Привіт! Деколи прийняття рішень може бути складним. Але, на щастя, наш любий M-Files допомагає нам у цьому. Почнемо. Цей процес, мабуть, уже вам знайомий. Вилучення документа на редагування, внесення змін до вмісту, а потім закриття програми та повернення документа назад у систему. За замовчуванням відкривається це діалогове вікно. Не забудьте відповісти, щоб ваші зміни були збережені в M-Files. Ви прийшли в потрібне місце для оптимізації власних процесів. Перше. Натисніть клавішу Alt на клавіатурі, щоб відкрити панель меню та перейти до налаштувань робочого столу M-Files і налаштувань користувача. Якщо ви не хочете, щоб це запитання вискакувало, то M-Files впорається з цим. Ви можете встановити правило за замовчуванням, вибравши, чи документ автоматично повернеться або не повернеться в систему після закриття. Якщо ви хочете, щоб запитання з'являлося щоразу, ви можете вибрати, чи хочете ви контролювати ситуацію, чи дозволити M-Files приймати рішення за вас, якщо ви не реагуєте на діалогове вікно. Гаразд, давайте подивимося, що ми зробили цього разу. Діалог все ще є, але тепер M-Files поверне документ в систему за замовчуванням, якщо я не вирішу інакше або не забуду відповісти, що мені потрібно, кожного разу. Це простий спосіб покращити співпрацю між вами та вашим M-Files. І оскільки він залежить від окремого користувача, ваші зміни не вплинуть на роботу ваших колег. Супер! Ось і все на сьогодні з цією короткою порадою. Це лише коротка зупинка у вашій подорожі дивовижним світом M-Files. Отже, підняти якір та рушаймо. Це піратський вислів, що означає до зустрічі в наступному відео.